Медленнее, я записываю.
Ніфіга собі. Сидять.
Вона ще так буде бачити.
Я ж за що й кажу.
Опс. А ми зараз трошки підготуємося, бо
Распоем.
текст, текст,
Півчаса не до.
Нормально.
Текст за п'ятнадцять хвилин.
текст, текст написанный буквально перед самым приходом.
Віримо.
Поэтому читаем с бумажки, вибачайте.
Самі так писали, да?
Приход? Да. Мандриківські болота стали новим брендом. Їх Стефаник на півдня взяв собі в оренду. Бляха, муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Ми по парам знову шпарим гори і триал. Вам, татарам, аби даром кожен нам казав. Ми по парам знову шпарим гори і триал. Вам, татарам, аби даром кожен нам казав.
Стефаникам.
Перед стартом на воді саме люк свариться. Хто не має спас кінець, не йде до водиці. Бляха, муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас, як ворота брали. Ми по парам знову шпарим, веслами гребем. Заробляєм тільки пари, радість всім несем. Ми по парам знову шпарим, веслами гребем. Заробляєм знову пари, радість всім несем. Розірвали барабан, і баян не грає. Як ідеш у туалет, марш не зустрічає. Бляха, муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас, але марш не грали. Ми в хатинку край долинки йдемо без музики. Обламали нам малинку, винен чечельник. От хатинку край хатинки йдемо без музики. Обламали нам малинку, винен чечельник. Після дощ В четвер крос-похід почався, всім відомо відтепер, як він називався. Бляха-муха, то капець, то капець, пес, як ми пасували, всі дивилися на нас, як в болото гнали. Роті, ноги, руці, шия і лице. Щиро дощі, купа глюці, дякуєм за те. Всі в багнюці, ноги, руці, шия і лице. Щиро дощі, купа глюці, дякуєм за це. По кропиві та корчам по селі під річку навтикали кабанам, натягнули стрічку. Бляха-муха, то капець, то капець, пес, як ми пасували, всі дивилися на нас, як ми стартували. Пускали нас по парам розу і тюльпан. Тільки ломи налякала пара number one. Випускали нас по парах розу і тюльпан. Та село не налякала пара number one. Ми закінчили усе, стало так, як сталось, але дякуєм за все, що всі... А, вибачте, але дякуєм за те, що усі змагались. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пролетіли, але відпочить змогли і душа, і тіло. Завтра будемо роз'їжджатись, цьомки і пока. А через рік нам зустрічатись, це наверняка. Завтра будемо роз'їжджатись, цьомки і пока. Але рік нам зустрічатись, це наверняка. І коронка.
Ладижин, молодець! Ладижин чемпіон!
Молодежин, молодець!
Па-па-па!